Злочину це кеш-трепінг. Що таке кеш-трепінг? Це, значить, виготовлення обладнання, яке накладається на банкомати, і відповідно після, для зчитування, знову ж таки, або інформації, або безпосередньо затримки грошей в видачі, при видачі грошей. Значить, тут, як правило, злочинці десь перебувають рядом з банкоматом, поставивши туди ці, це обладнання, гроші приліплюються до плівки, яка наклеєна зсередини. Після того, коли людина покрутилася, значить, знімаючи гроші, вона не отримала, вона йде, звертається в ПриватБанк, що я от там ввела, в мене зняло вроді там електронному варіанті гроші зняло, а гроші я не отримала через банкомат. І відповідно відходить від вказаного об'єкта ПриватБанку. Тоді підходить злочинець, знімає це обладнання, витягує гроші і таким чином скоїться цей вид злочину. Ну і самий розповсюджений — це кардінг, злочин. Кардінг, верніше, це коли особа заволодіває пін-кодами, іншою інформацією, номерами карт, сі ві-кодами. Це сі ві-код — це з другої сторони картки, не з лицьової. Є три цифри, які вказують, ну, вказують цей код, згідно з яким можна проводити будь-які перерахунки при розрахунках в електронній системі. Тобто, маючи ці дві цифри, можна придбати, вірніше, ці три цифри і номер карточки можна придбати любе в, в, ну, в інтернеті. О, значить, з цією метою, значить, ПриватБанк безпосередньо через засоби масової інформації і, і проводить роз'яснювальну роботу через наші, теж, знову ж таки, ЗМІ, стосовно того, щоб людина ніколи не повинна розголошувати всіх своєї інформації, яка стосується платіжних карток. Мається на